Виготовлюємо ось такі двері, встановлюємо фарбовані на прихованих петлях, на звичайних петлях. В даному випадку це інсайд двері з четвертю. Ось так вони закриваються гарненько з ущільнювачем. Ось і відкриваються. Колір можна любий. Фарбуємо в будь-який колір. Дивіться, які гарненькі двері. Магнітні замочки. Все, ущільнювач. І магнітний обмежувач, який стоїть антей прозорий. Ось такі дверцята. Тут і санузел ще у нас. Ось так, чорна фурнітура, все стильно і гарно.